В'ється гадюкою стрімка річка, де в глибоких ярах блищать на сонці невеликі ставочки, а високі верби здіймаються аж до неба, розкинулось мальовниче село. Його біленькі хатки гостинно запрошують до господи, де пахне хлібом і теплим молоком. Саме в одному з таких дворів мешкають герої нашої оповіді. Тож познайомимось з ними поближче.
Доброго ранку!
Доброго дня!
Хай плещуть долоньки,
хай тупають ніжки,
кивають голівки і сяють усмішки.
Доброго ранку!
Доброго дня!
Бажаємо ми!
Бажаю вам я!
Всі в нашому дворі знають головне правило: не заходити до хазяйської хати. Там територія людей, а нам туди зась.
Так, справді, але я ніколи не розуміла, чому.
А зараз зрозумієш, адже наша годувальниця корівка одного разу проникнула до будинку. І з нею трапилась незвичайна пригода, яка мало не закінчилась погано.
А що ж трапилось?
Зараз дізнаєшся. Дивимось.
О, привіт, корівко. А що ти тут робиш? Ти ж повинна зараз на лузі травичкою ласувати.
А я от вирішила, поки господарів нема вдома, зайти до їхньої хатинки.
Я думаю, що хазяїн буде не в захваті від твого візиту. Адже ти можеш накоїти чимало шкоди.
Але я надіюсь, ти нікому нічого не розкажеш.
Ну, я подумаю. А що мені за це буде?
От халепа. Ну добре, там біля хліву я тобі залишила свіженьке тепленьке молочко.
Друзі!
Баранчик шоу, баранчик шоу, він як тому з таким густим руном. І там на фермі ждуть, як на газон то вийде шоу. Баранчик шоу, баранчик шоу, веселих витівок і трюків чемпіон. Як пощастить, його зустріть, атракціон влаштує шоу. І в унісон про мега шоу.
Усім привіт, друзі! Мені написано пігулки.
Так, діти, а як ви думаєте, варто нам з баранчиком куштувати наші знахідки?
Ну, звичайно, що кортить спробувати таку солодку та смачну на смак мікстуру і яскраві пігулки. Але не варто.
Так, і я розкажу чому. Ліки допомагають дорослим лікувати.
Так, а ще вони бувають різними. Бувають білі, а бувають загорнуті у тверду кольорову оболонку. Рожеву, блакитну, жовту або червону. Вони дуже-дуже схожі на цукерки.
Уявіть, бабуся захворіла і по рекомендації лікаря приймала пігулки. І одного разу пустила її на підлогу. І цього не помітила. А ви її знайшли. Що з нею треба робити?
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
А зараз будемо співати.
Ми стрибаємо.
Готувала калинові ліки на довгу зиму, засушувала її цвіт, ягоди, листя, гілочки, перетирали ягоди з медом чи цукром. Калиновий чай – перший помічник при нежиті, кашлі та інших недугах.
А я от чув, що в лісі можна теж зустріти чимало корисних рослин.
Так, звичайно, це ромашка, липа, кропива та чимало інших. Але йдучи лісовою галявиною,
Його!
Краще викинь!
Привіт, ведмедику, привіт, вовчику. Чому те, що я знайшла, краще викинути?
Тому що це гриб.
І не просто гриб, а дуже небезпечний ядовитий мухомор.
Мухомор? Нічого собі! Я такого ще не бачила.
Так, він гарний на вигляд, але червоний колір нас ніби попереджує. Не їж мене! Я можу тебе отруїти.
А ще в лісі варто остерігатися багатьох ягід, адже чимало з них є отруйними.
Добре, дякую. Тепер я буду знати.
Будь обережною! Бувай!
Не куштувати.
Ти не слухаєш добрих порад, але я не дам тобі отруїтися. На, краще з'їж ось цього красеня. Це білий гриб. Його можна знайти у сосновому лісі, під ялинками та соснами.
Ого, який крутий гриб! А які ти ще гриби знаєш?
Я взагалі багато різних грибів знаю. Але для того, щоб я тобі про них розповів, тобі потрібно відгадати декілька цікавих загадок.
Добре, давай. Діти, а ви мені допоможете? Тоді розпочинай.
Обліпили всі пеньочки. Мами, тата, сини й дочки.
Хлопці.
Наче нитки всі тоненькі, вишукані, чепурненькі. Хто вони?
Вони прослухали.
Опеньки!
Опеньки.
Опеньки. А ви гралися.
В лісі виросли сестрички, жовті та смачні.
Слухайте. Лиси.
Молодці! Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх довкола налякав.
Мухомор!
А ви знаєте, що це небезпечний гриб? Молодці, поплескайте собі. Не варто брати, а їстівні гриби можна їсти тільки після спеціальної обробки. А такі грибочки, як мухомор, також не чіпайте, тому що ними поласують мешканці лісу. Ви запам'ятали? Молодці! А зараз ми будемо ще раз танцювати, піднімайтеся зі своїх місць. І три, чотири, почали!
I'm riding in the desert and I'm heading in nowhere.
Повторюємо.
The sun is showing me the way I'm riding along. I'm looking for adventure 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone.
Ні, де вас? Підняв вам коло.